Бройда сходить зі сцени, і на його місце вривається Кременовська, вже як нове обличчя антикультового руху в Україні. Вона відкриває одночасно у дві тисячі сімнадцятому році три сайти. Два з них – це «Вільне слово», де вона є головним редактором, та сайт Це Е П Д, де вони зі Святогором типу займаються дослідженнями. Схема та сама, що й у ФСБшної повії Бройда. Самопроголошена експертність, публікація у вигляді наукових чи юридичних аналізів, ярлик секта як універсальна зброя, лобіювання законів, подібних до російських. Ну тепер тримайтеся, поговоримо про те, як ці двоє ФСБшних щурів, Кременовська і Святогор, відкрито глузують з українського народу. Вважають нас, як каже Святогор, на людей тупий біомусор. І думають, що вони ж такі ж геніальні маніпулятори, як їх бос Дворкін. І ніхто навіть не здогадується перевірити, чим же вони тут займаються і на кого ці пацючари працюють. Пан Святогор на сайті «Вільне слово» пише про себе, що він є адвокат, експерт, патріот. То який же ти, падло, патріот? Що ти ото так відверто дегуманізуєш всіх, хто живе в нашій країні, і навіть державні органи. Далеко ходити не треба, подивимося лише декілька останніх публікацій на його сторінці в Фейсбуку, де це падло нашу Україну називає «кончена держава» в своїх публікаціях на Фейсбуку. Пише Святогор російською мовою, після того, як глузує з української мови. Що ж ти за патріот, якщо держава в тебе кончена, а людей ти називаєш біомусором, ублюдками і так далі. Цей пост ще й тегає Національну поліцію і Мін'юст України, знущається у відкриту. Мін'юст він називає «бидло охреневшее». Зверніть увагу на цей його пост. Каже, що крутить у руках металеві кулі, щоб розвивати пальці. Мовляв, це як масаж. Але далі швидко він переводить тему з корисного масажу на зручну зброю для самозахисту. І що до такої зброї не причепляться при обшуку. А ти з тими шарами на війну зібрався? В орків пуляти з кущів? Чи в кого ти в Києві вже надумав тим стріляти? В українців, яких ти називаєш біомусором. І саме тут видно справжній підтекст. Кулі, за його словами, хороші тим, що вони легальні, ніхто з поліції не придереться. А якщо фігачити комусь в голову чи в живіт, наслідки будуть серйозні. Тобто мова вже йде не про здоров'я, а про потенційне насильство. Ну це і не дивно. Щоб виправдати таке застосування, він намагається підійти з боку науки. Ставить питання, яка у цих куль інерція, яка зупиняюча сила, наскільки це можна порівняти з кулею від пістолета чи пострілом з дробовика. Чи може звичайна людина кинути їх з потрібною швидкістю? Звучить так, ніби він намагається дати собі наукове право думати про кулі як про зброю, риторика агресивна, насичена жаргоном, з презирством до влади і поліції. Щось тут пахне більше маніячною жагою до вбивства людей, ніж патріотизмом. І хочу заакцентувати це все публічно в соцмережах. Адвокат публічно несе таку єресь. Для чого? Підбурити людей на злочин? В тому числі проти державних структур, які він прямо і зухвало критикує. Дивимося ще старі його записи з дві тисячі сімнадцятого року. Пише про ситуацію з візитом Азов до нього, про